Ти чо, бля?
Ну та наше діло, було би приїжджати сюди.
А куди чого ти сюди приїхав?
сто метрів. сто метрів їдете на графік.
Графік, сідай за руль і вези дівчат на Переяслав.
Ви ж на Переяслав їдете?
Графік у нього.
Да? Ви на Переяслав їдете? Що, Марина Котельников есть. Все, до порту ви їдете, все. Ми зараз быстро, оперативно. Ви быстро?
Дівочки, ну мене я ж не, не, не це, що я буду розвозити.
Так ви тут будете стоять? Ви мені скажіть, ви тут будете?
Та я не знаю, хто на фантомі, на чому. Мені сказали сюди під'їхати. Откуда я знаю, хто куди?
Там на збори на фантомі йдуть, там хлопці стоять, ждуть, зараз знайомий.
Знає він усе прекрасно. Да він знає все прекрасно, скільки автобусів, кого де забирати, ну а чого ж не знає. Вони, а де вони в Києві? Вони ж у Києві будуть разом зустрічати.
Люди нормальні люди. Він сказав мені їхати на автовокзал на, на время мені, понімаєте? Так до фонтану я на, хто до, до вокзалу я довезу, до фантома я їздив, я пожалуйста. Що ви за люди?
Так, давайте виходимо з машини.
Та чого ж я прийшов?
Пішли пішки, чого будемо це? Пішли пішки. Скільки тут?
Так, давай. Ми своїм транспортом. Якщо він прямо їде.
Гроші в крові заробляє. Ганьба їм.